Тушкована фасоля. М-м-м. Вітаю вас на каналі Щось добреньке. Нам потрібно фасоля, морква, гриби шампіньйони, домашня сметана, цибуля, сіль, перець, часник, десять овочів. Натираємо цибулю, нарізаємо шампіньйони, розігріваємо сковорідку, висипаємо цибулю, моркву і тушкуємо до золотистості. Добавляємо шампіньйони. Теж тушимо на слабкому вогні, в процесі перемішуючи. Добавляємо фасолю та перемішуємо. Добавляємо сметани. Добавляємо десять овочів, сіль, часник сушений, перець. Перемішуємо це все. Накриваємо кришкою та тушимо. Чекаємо, поки закипить і загусне сметана. І наша фасолька готова. Ммм, всім смачного!